Працюємо в умовах воєнного стану. Також страждають від цієї навали і суб'єкти господарювання, які вже, в принципі, то не і не здатні відновити свою господарську діяльність. За зверненнями мешканців продовжуємо моніторинг курсування автобусних маршрутів приміських. Саме кажу про маршрут Шостка Воронеж. У нас було звернення громадян, але на даний час бачимо, що пасажиропотік дуже низький по цьому маршруту, тому будемо оптимізувати його розклад руху, але він буде курсувати ранішній рейс на даний час. Також у нас продовжується робота по набору групи жінок на навчання по категорії D. Вже є близько десяти осіб, які записалися, тому на цьому тижні зробимо з ними круглий стіл.
Сум прийшла бумага по роботі з підприємницькими структурами. Зверніть увагу, щоб наша громада теж прийняла участь у загальнообласному плануванні перспективного розвитку підприємницьких структур.
Добре.
Їм складно, зрозуміло, що частина виїхала, частина закрили підприємства, але щось являється нове, особливо з тими категоріями, які внутрішньо переміщені особи, вони десь на своїх територіях вели якийсь бізнес, давайте пошук, давайте їм підтримку і будемо працювати.